Всім привіт! Нові акції А Т Б. Зараз по знижці своя лінія сир ось такий твердий по сорок шість сорок. Колбаса яловича п'ятсот п'ятдесят грам сімдесят два п'ятдесят. Не колбаса, а виріб фаршевий. Ну, ви представляєте, що там за состав, звісно, п'ятдесят чотири шістдесят. Ось така колбаса баварська, салямі по тридцять шістдесят за сто грам. Масло сімдесят три відсотки, молокія п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Та масло злагода сорок дев'ять тридцять, п'ятдесят сім відсотків. Стакан Велікан зі смаком ківі та манго сімнадцять дев'яносто. Таке морозиво з печивом двадцять дев'яносто. Ще морозиво по акції, такий пломбір дев'ятнадцять сорок і золотистий каштан по одинадцять дев'яносто. Хороша скидка на цукерки Труфальє по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а були двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, так що ловіть скидочку. І дуже багато знижок на чай Мономах. Тут і розсипний, і в пакетиках, якщо ви полюбляєте цей чай, зелений, чорний, то ви точно знайдете свій улюблений смак. На этом пока все. Ставте лайки, підписуйтесь, хто підписався, підписуйтесь обратно, вертайтесь в сім'ю. Тепер будуть відео виходити частіше. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, бувайте!